Чи вірите ви в закінчення війни цього року і чим доведеться поступитися заради миру?
Е, ні, не вірю. Ну, щось поступиться придеться якимись частинами, я думаю, Донецьк, Луганськ.
Я думаю, перемоги не буде, але у нас буде все добре. Ми в це віримо. А що буде? Бачите, що рижий чорт що робить з нами.
Поступатися нічим не треба. А війна, щоб сьогодні навіть закінчилась, бо ми так хочемо. Ті люди, які у них родичі, діти на війні, то їм би аби зараз вона прекратилася. У мене син і внук на війні. А ті, яких нема нікого на війні, то їм пофіг, я вам скажу. Чи війна кончиться, чи не кончиться.
Та вірю, що вже все закончилось, в принципі. <laughs> Чим доведеться поступитися? Е, нічим.
Хочеться вірити, ну не знаю. Якось воно так іде все. Будемо надіятися, що закінчиться.
А чим доведеться поступитися заради миру?
Там вирішує навіть не Зеленський, бачите. Там з Трампом там можна чекати, що, що завгодно. Для нього головне, він сказав, я завершу війну, а якими способами це?
Та щось там не видно конца і краю.
Мы страшно ждем, чтобы закончилась война, чтобы лично у меня и внук, и сын вернулись.
А як ви вважаєте, чим доведеться поступитися заради миру?
Ой, немножко, знаете, это трудный вопрос. Трудный. Потому что, ну, как-то двоякие такие мысли, это трудновато.
Не вірю, що закінчиться в цьому році, на жаль. Але сподіваюся, що на початку наступного року ми будемо святкувати в своїй вільній Україні. Поступитися територіями сто відсотків, які вже розруйновані. І я б не сказала, що нам не потрібні, але для жи-, для життя вони не пригодні. Але треба мріяти про те, що буде все добре. Раніше, може, наші діти, наші правнуки повернуть територію.
Ні, не вірю, що війна закінчиться. Можливо, якесь припинення бойових дій, але війна не закінчиться. Зеленський зробив заяву стосовно того, що виключно тільки на умовах присутності України в перемовинах будуть досягнуті якісь рішення. Відтак я вважаю, що це абсолютно правильно, тому що в незалежності від того, які там свої кулуарні інтриги сплетають наші союзники, але я вважаю, що це наше рішення. Вони навіть не наших політиків, а саме безпосередньо нас.